А в нашій студії Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, дякуємо, що а, слухали наші бесіди. І от ваш висновок, о, знову ж таки, пан Ілля сказав, чеські двигуни в шахедах, які атакували сьогодні Київ, Київську область.
І ще низка країн згадана.
А, так, а тут ми бачимо знову розмови про санкції, але складається враження, що Росія як тарган або щур призвичається до будь-яких санкцій і так само буде атакувати.
Ну, це частина їх культури. У них є свої сильні сторони. Вони абсолютно не креативні росіяни, але вони дуже швидко адаптовуються, дуже швидко вчаться. І це те, що дозволило взагалі Росії як державі проіснувати в всіх тих катаклізмах, які з ними відбувалися. Тому, власне, тут потрібно розуміти просто, в чому ми можемо спиратися на російські слабкості, їх використовувати, а в чому треба серйозно відноситись до Росії. І санкції, безперечно, росіяни будуть обходити і далі. Повністю закупорити Росію, ізолювати просто нереально. двадцять перше століття завжди знайдеться хтось під п'ятсот плюс відсотків вигоди буде постачати, провозити, знайдуть яким чином.
Угу.
Тим паче Росія щільно інтегрована в світові кримінальні кола. На сьогоднішній день, коли порізали їм частину їх можливостей зовнішньої політичної активності, розвідувальної і диверсійної, наприклад, через ес ве ер, вони спираються тепер на кримінал і використовують саме кримінальні групи по світу для, в тому числі, розвідувальних цілей. Тому вони це будуть тягати. Але це постійна гра, в якій можна закупорювати ці дірки і можна робити боляче тим, хто допомагає Росії. Зокрема, в запчастинах, там не тільки чеські двигуни, там дуже багато запчастин, під сто різних запчастин в російських дронах мають іноземне походження і значна частина з них західне походження. На жаль, в російській зброї цього дуже багато. Тому тут важливо закупорювати, і це постійне змагання, змагання щита і меча. І останнім часом е, такого серйозного посилення і закупорки цих дір не відбувалося. Бо з приходом Трампа ціла низка аналітичних структур, які забезпечували цей процес для зовнішньої політичної активності як штатів, так і союзників, були розігнані, були позбавлені фінансування. Ціла низка людей залишилися просто на вулиці безробітними, тих, хто займався якраз відслідковуванням і багатьма іншими процесами для забезпечення санкційного тиску на Росію. Тому зараз приходиться Європі нарощувати самі певні потужності подібні, і тепер вже не спиратися на американські розвідувальні, на американські аналітичні продукти, а мати свої. І те, що дев'ятнадцятий пакет санкцій зараз хочуть долучити якраз момент з активізацією механізму з одинадцятого, дистанція нічого собі, це говорить про те, що в Європі з'явилися вже структури, які почали готувати цю аналітику, які почали готувати пропозиції, відслідковувати і передавати їх на центрально-європейський рівень, на Брюссель.
Угу.
Тобто такі структури сто відсотків вони створювалися на національному рівні окремими державами і тепер передають. І от результуюче, Європі приходиться під тиском молота путінського і ковадла трампівського нарощувати власні м'язи і перебирати на себе більше лідерства.
Що ж, ем,
Сподіваємось.
Ну, подивимось.
поки от Європа готує, сподіваємось, санкції, бачимо, в нашому вікні триває розбір завалів у Києві на місці удару по багатоповерхівці в Києві. Ну, а українська делегація все ж таки, судячи з усього, не покладає надій, що якісь переговори з Росією все ще можливі. Зокрема, українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, прем'єр-міністркою Юлією Свириденко і першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею відвідали Швейцарію. Як повідомив Андрій Єрмак у телеграмі, вони інформували президентку Конфедерації про російську нічну атаку. Напередодні ж представники України відвідали Катар та Саудівську Аравію. Нагадаю, що видання ер бе ка Україна повідомляло, що саме ці країни розглядають, зокрема, як місце для ймовірної зустрічі Зеленського і Путіна. Отже, пане Олеже, на вашу думку, зокрема, враховуючи останні ввідні, так би мовити, наскільки ми близько далеко від цієї зустрічі?
Я думаю, ми від неї, хоча й знаходимося в одному метрі, але це нездолана відстань. Бо можна прям впритул підійти до Путіна, притискаючи до стінки, зустрітися, але він не буде цього робити. Я б сказав, що ймовірність такої зустрічі зараз в декілька разів нижча, ніж її можливість. І Путіну невигідна вона з усіх параметрів. Починаючи від ідеологічного, завершуючи, власне, дипломатичним, йому вигідно тягнути час. Тому Росія пропонує тепер закриту групу зі Сполученими Штатами, вони хочуть ще накидати ініціатив різних бізнесових, якими спробувати виграти час. Проти них зараз грає час, якщо він буде завершувати швидко. Зараз динаміка того, як ми рухаємося і чому поїздка в Швейцарію, яка відбувається зараз, зустрічі з Віткоффом, з усіма іншими, не тому, що Україна вірить в те, що зустріч з Путіним відбудеться або переговори, а тому, що Україна намагається пришвидшити час і пробігти цю дистанцію якомога швидше, продемонструвавши, що дивіться, ну от, вже все зроблено, де Путін?
Угу.
Трамп, вези Путіна. Не везеш Путіна, значить посилюй санкції.
До речі, от те, що заявив канцлер Німеччини Мерц, буквально щойно з'явилася інформація, процитую, «Очевидно, що зустрічі Путіна і Зеленського не буде», сказав канцлер Німеччини Мерц під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Передає про це Єлисейський палац.
Тож дарма до Женеви полетіла українська делегація.
Зовсім не дарма, це якраз відбуття номера, який Україні необхідно зробити. І Європа відіграє зараз роль трішечки більше поганого поліцейського, а Україна хорошого. Тому що Україні не можна дратувати Штати зараз і давати аргументи Трампу, сказати, а вони однакові, і Зеленський поганий, і Путін поганий, і взагалі я умиваю руки.
Угу.
Україна каже, ні-ні-ні, ми любимо Трампа, ми готові, ми все, що завгодно. А Європа виступає голосом, який каже, ну, та, Трамп молодець, звісно, але треба санкції підготувати, бо якщо не вдасться, треба, щоб Штати долучились, треба гарантії безпеки. І Україна каже, супер, але фронтменом зараз відступ, виступає Європа в жорстких питаннях, а Україна навпаки тримається м'якої позиції. І це узгоджена позиція з Європою, гри в хорошого, поганого поліцейського з Трампом.
Угу. Тобто це така дипломатична тонка гра з Трампом.
Я взагалі сказав би, що зараз останні місяці мене дуже радує активність українська дипломатична по напрямку Сполучених Штатів разом з Європою, якраз в розрізі російсько-української війни. За останні місяці всі зустрічі проходять чудово, підготовлені добре, ми бачимо, що ніяких скандалів тощо. По гарантіям безпеки вони з'являться найближчим часом. І по ним працювала тридцятка країн не просто так, не посвячаючи в це Штати.
Угу.
І Штати після цього закрили розвідні дані навіть для найближчих своїх партнерів, образившись, що Європа готувала це без Штатів. А, і коли Штати захотіли взяти на себе лідерство, Європа сказала, тільки в частині того, що ви будете робити. І Трамп, можна побачити публічно, як за два дні відповзав буквально з позиції, де гарантії безпеки і не заперечую війська відправку, до того, що взагалі це про Європу, а ми тут так, чисто технічно будемо щось допомагати, бо він хотів покласти на стіл з Путіним гарантії безпеки і домовлятися. Він е, думав, що в нього буде додаткова карта. А Європа сказала, ні. Це не предмет обговорення, це суверенне право України і партнерів діяти так, як ми будемо вважати за потрібне для забезпечення безпеки України.
Угу.
Це гарантія того, що ніякої демілітаризації України на порядку денному і близько не буде, і це навіть обговорювати з Росією не стане. Це чудова і велика перемога зараз України разом з Європою, що це вдалося зробити.
Якщо тільки Європа буде ще єдиною в своїй позиції, і, а в цьому є певні сумніви, як завжди Угорщина псує е, ті карти, які у Європи є.
Бо є в нас фігуранти.
Угорщина заборонила в'їзд командувачу сил безпілотних систем України. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто у зверненні у Фейсбуці. Йдеться про Роберта Мадяра Бровді, який родом з Ужгорода та є етнічним угорцем. За словами Сіярто, причина заборони – удари по нафтопроводу «Дружба», який постачає російську нафту до Угорщини. Бровді відповів угорському міністру в соцмережах, далі цитата.
Запхайте в дупу, пане танцюриста на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм наступ.
Це от, це новий вимір е, відносин, да, України і Угорщини. Ну, як на мене, він вийшов на якийсь такий зовсім такий особистісний рівень, напевно, але все одно політичний загальний рівень, він залишається. Е, от як ви бачите, який буде розвиток далі все ж таки? Чи можлива розрядка, так би мовити, поліпшення стосунків, чи вже все, горщики побили?
Так, так і хочеться, звісно, все це звести до того, що це внутрішня мадярська справа, тому нам туди лізти а, сенсу нема, але ні.
До побачення. Але пан Бровді сказав, що я українець.
А, абсолютно. І чим черговий раз розбито угорську тезу з приводу того, що українські угорці – це угорці, і вони за Угорщину, нічого подібного. Українські громадяни угорського походження воюють в лавах Збройних сил, будують українську державу в усіх сферах не одне десятиліття, не одне століття, проживаючи на теренах України, і є невід'ємною частиною українського народу. Що, власне, було зараз продемонстровано такою жорсткою риторикою, що я українець, те, що мій батько угорець, ще вам не дає права а, маніпулювати цим фактором.
Угу.
Раз. Другий момент, сама риторика, вона ж з'явилася не просто так. Взяти і внести в санкційний список і заборонити в'їзд в весь Шенген, ну, це серйозний крок ескалаційний з боку Угорщини. Але вони не знайшли кроків, які вони можуть зробити проти української держави. Тому вирішили робити кроки проти окремої особистості. І це демонструє, наскільки слабка позиція Угорщини. Третій момент. Удари по дружбі, вона є абсолютно законною ціллю. І Україна може їх робити. Україна їх не робила, тому що ми добрі сусіди Угорщини. І ми розуміли, що це їх реальний, серйозний інтерес. Безпековий, енергетичний інтерес. Ба більше, це ще і фінансово-прикладний інтерес групи самого Орбана, його оточення. І, відповідно, Україна казала, окей, ми хороші сусіди, ми ваш інтерес ставимо не менше, ніж нас, навіть вище.
Угу.
Але коли український інтерес, розблокування в рамках Європейського Союзу грошей для озброєння, коли розблокування процесу євроінтеграції, то Угорщина не діє як добрий сусід. І Україна сказала, ну тоді або дружба є, або дружби немає.
Угу.
В обох сенсах. І от перший удар, що сказав на це Сіярто? Подякував Путіну за те, як швидко відновили роботу трубопроводу. Другий удар. Вже зрозуміло, що дякувати Путіну в цій ситуації дурна ідея, краще так не робити, вже не дякували Путіну. На третьому ударі вирішили пожалітися Трампу. І що Трамп по європейським інсайдерам і американським свідченням, він поговорив з Орбаном, щоб той зняв своє блокування на вступ України в Є С і на е, забезпечення України озброєнням за європейські гроші.
Угу.
Тобто якось, ну, не пощастило Орбану, виявилось, що Трамп став не на його бік і захищати Угорщину в цій ситуації не став. Бо, судячи з усього, ці удари відбувалися не просто так. Після моменту, коли Європа і Україна в Вашингтоні попросили Трампа вплинути на Орбана.
Так.
І Україні потрібно було продемонструвати, що ми можемо діяти і пряником, і батогом.
Угу.
І що те, що ми Угорщині не створюємо проблем, це не тому, що ми не можемо, або ми боїмося Штатів, або ще когось, а тому, що ми реально допомагаємо Угорщині і цінуємо те, що в нас є стабільний сусід, і хочемо, щоб він був ще і добросусідом, а не просто стабільним.
Пане Олеже, дякуємо. Так, дійсно, така певна суб'єктність абсолютна в цих діях України. Дякуємо, що проаналізували ситуацію і цю, в тому числі Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був гостем нашої.